Дев'ятий клас. Математика стає, ну, скажімо так, значно цікавішою і складнішою. Але що, як є інструмент, про який зазвичай думають, що він лише для бізнесу, а насправді він може стати, знаєте, таким собі секретним помічником у навчанні? От сьогодні ми й подивимось, як саме Excel може перетворити оці всі складні математичні штуки на щось просте і зрозуміле.
Ну от серйозно, всі ці формули, рівняння, аналізи даних у дев'ятому класі розрахунків стає все більше і більше. І це, чесно кажучи, може добряче втомити. Але знаєте що? Не треба хвилюватися. Є спосіб, як всю цю рутину можна, ну скажімо, автоматизувати. І тоді можна буде зосередитися на найголовнішому, на розумінні, а що ж усе це означає.
І ось він, наш секретний помічник – Excel. І ні, це не просто таблички для списків. Це, це насправді такий собі суперкалькулятор. Він може миттєво робити складні операції, показувати дані у вигляді красивих графіків і навіть моделювати реальні ситуації. Тобто він допомагає перетворити суху теорію на живу практику.
Отже, перший розділ – алгебра в клітинках, спрощення складного. Давайте почнемо з алгебри. Замість того, щоб годинами рахувати щось на папері, можна просто довірити це програмі. Бо в Excel є купа вбудованих функцій, які ну просто ідеально підходять для всіх цих алгебраїчних штук зі школи. Ось погляньте, це такий собі базовий набір інструментів для алгебри. Функція power – це для піднесення до степеня, S Q R T – щоб обчислити квадратний корінь. A B S знаходить модуль числа, а int виділяє цілу частину. Здавалося б, просто чотири функції, але вони автоматизують левову частку всіх рутинних розрахунків. Давайте зараз розберемо перші дві трошки детальніше.
Так, функція power. Пам'ятаєте, як це? Підносити число до якогось великого степеня вручну. Угу. А функція power робить це, ну, буквально за долю секунди. Просто вказуєте число, потім степінь і вуаля, все готово.
От дивіться, як це працює на простому прикладі. Замість того, щоб писати п'ять помножити на п'ять, потрібно просто ввести формулу. Дорівнює power в дужках п'ять, два. І все. Excel миттєво видає результат двадцять п'ять. Це ж неймовірно зручно, особливо коли мова йде про якісь складні степеневі функції.
Добре, з степенами розібрались. А що з коренями? А з ними та сама історія. Все так само легко. Є функція S Q R T, яка створена саме для знаходження квадратного кореня. Вона просто ідеальна для розв'язування квадратних рівнянь та інших задачок, де треба швиденько знайти корінь.
Наприклад, треба знайти корінь з вісімдесяти одного. Просто пишемо «дорівнює S Q R T в дужках вісімдесят один» і відповідь дев'ять з'являється миттєво. Ніяких підборів, ніяких складних обчислень. І це якраз і дозволяє зосередитись на самій логіці задачі, а не на оцій механічній роботі.
Рухаємось далі. Розділ другий. Статистика стає простою. Аналіз даних. Так, так, тепер поговоримо про статистику. Знаю, це слово часто лякає, бо одразу уявляються якісь величезні набори даних. Але з Excel аналіз цих даних перетворюється на справді захопливий процес.
І ось наші ключові інструменти для статистики. Функція average, вона обчислює середнє арифметичне. Max та min знаходять найбільше та найменше значення. А rank визначає, яке місце посідає число у списку. От просто уявіть, є оцінки всього класу за цілий семестр. З трьома функціями проаналізувати їх – це справа однієї хвилини, а не цілої години сидіння з калькулятором.
Отже, average. Треба знайти середню оцінку чи середній результат чого-небудь. Можна забути про те, щоб вручну додавати всі-всі числа, а потім ділити на їхню кількість. Функція average робить це все сама, автоматично, для будь-якого набору даних.
А ось функції max та min – це, знаєте, такі собі детективи у світі даних. Їхня робота – миттєво знаходити екстремуми, тобто найвищу та найнижчу точки в будь-якому наборі чисел. Це суперкорисно, коли треба проаналізувати, наприклад, успішність або якісь фінансові показники, та взагалі будь-які вимірювання.
Ось, подивіться на цю діаграму. Це результати якогось тестування. Якщо ми застосуємо функцію min до цих даних, то що отримаємо? Правильно, шість. А функція max покаже нам одинадцять. І все це швидко, наочно і, головне, безпомилково.
Добре, переходимо до останнього розділу на сьогодні – геометрія на аркуші, візуалізація фігур. І тут може виникнути питання. Геометрія в Excel може здатися, що це якось не дуже поєднується, так? Але насправді це не так. Його можна і треба використовувати для точних розрахунків і навіть для того, щоб візуалізувати різні геометричні залежності.
Excel цілком може стати потужним інструментом для геометрії. Просто уявіть, треба обчислити площу якоїсь складної фігури. Для цього достатньо ввести правильну формулу. Або розрахувати відстань між точками, якщо є їхні координати, теж не проблема. Але, мабуть, найкрутіше – це можливість швидко будувати таблиці значень, щоб потім візуалізувати графіки функцій.
І ось вам дуже наочний приклад. Бачите таблицю? Це таблиця значень для параболи y дорівнює x у квадраті. Тут ми просто беремо і застосовуємо вже знайому нам функцію power до всього стовпчика зі значеннями x. І коли є така готова таблиця, побудувати точний графік – це вже справа кількох хвилин. І це якраз ідеальний приклад того, як алгебра і геометрія поєднуються в одному потужному інструменті.
Так, ми вже розібрались, як Excel може допомогти з алгеброю, статистикою і навіть геометрією. Але головне питання – а чому це все насправді так важливо для навчання? Давайте підіб'ємо підсумки і подивимось на ключові переваги.
Так от, найголовніше, що треба зрозуміти. Excel – це не просто якась хитрість, щоб уникнути обчислень. Ні. Це інструмент, який допомагає взяти теоретичні знання і застосувати їх на практиці. З ним можна моделювати реальні задачі, аналізувати дані, і це, знаєте, перетворює математику з просто шкільного предмета на справжню, живу навичку для життя.
І наостанок таке от питання для роздумів. Тепер, коли відомо про всі ці можливості, про що можна подумати? А от про таке. Яку практичну задачу можна було б змоделювати чи розв'язати за допомогою Excel? Може, проаналізувати власні оцінки за семестр, чи, наприклад, спланувати якийсь бюджет. Бачите, математика щойно стала набагато, набагато ближчою до реального світу.